Капалабхаті. Техніка виконання. Рівна спина. Акцент на видиху через ніс, на вдих не звертайте уваги, він сам природно відбудеться. Активний ритмічний видих із втягуванням живота, наче ви кашляєте. Працюють активно м'язи преса. Зробіть неповний вдих і слідкуйте, щоб грудна клітина не рухалась. Темп доволі швидкий. Один-два видиха за секунду. І не забудьте компенсаторну затримку на вдиху. Бхастрика. Максимально глибоке та швидке дихання. Вдихи, видихи через ніс. Або вдихи носом, видихи через рот. Будь-який варіант буде правильним. Можна підключати в роботу живіт і грудну клітину, тобто діафрагму і легені. Або дихати тільки животом, тобто діафрагмою. І якраз цей варіант я покажу. На видиху живіт надувається, на вдиху підтягується, як в капалабхаті.